Я просто не можу не поїхати, Олеже, це ж моя мама. Вона все життя присвятила мені, ростила одна, без допомоги. І тепер, коли вона потребує підтримки, я не можу залишити її на призволяще. Хіба ти не розумієш? Наталка вже більше години намагалася донести до чоловіка свої почуття, пояснити йому, чому вона не зможе залишити матір саму в її непростому становищі. Олег завжди з повагою ставився до Ірини Вікторівни, але останнім часом йому здавалося, що дружина частіше буває в неї, ніж вдома. Вона ніби розривалася між двома життями, її серце боліло за матір, але водночас вона розуміла, що чоловікові теж непросто залишатися одному. Олег намагався бути терплячим. Він розумів, що літній людині буває складно впоратися з побутовими труднощами, а здоров'я Ірини Вікторівни з кожним роком погіршувалося. Саме тому він неодноразово пропонував Наталці перевезти її до них. «Послухай, кохана, я ж не прошу тебе залишити маму на призволяще. Навпаки, я пропоную варіант, який буде зручний для всіх. Нехай вона переїде до нас, так і тобі легше буде, і мені. Ми ж сім'я, нам треба триматися разом», намагався пояснити він. «Куди? В нашу однокімнатну квартиру?» – дивувалася Наталка. «Мама ні за що не погодиться. Вона вважає, що буде нам тягарем, що заважатиме. А якщо вона почне хвилюватися, це ще більше погіршить її стан. Вона завжди була самостійною. Їй важко прийняти думку, що тепер потребує допомоги. Любий, я розумію, що тобі нелегко, і ти почуваєшся самотнім». Олег важко зітхнув, дивлячись на дружину. Його дратувала ця ситуація, але він кохав Наталку і не хотів сваритися. «Наталочко, питання не в тому, що мені самотньо. Справа в тому, що з чотирьох років нашого шлюбу два ти прожила у мами. Це ненормально. Я ніби й одружений, а дружини поруч немає. Я, звичайно, не заборонятиму тобі поїхати, але, будь ласка, спробуй ще раз переконати її переїхати до нас. Це було б найкращим рішенням». Наталка сумно кивнула. Вона добре розуміла, що чоловік має рацію. Якби мама жила хоча б у тому ж місті, було б набагато простіше. Вона могла б відвідувати її кожного дня, не залишаючи надовго чоловіка. Щоразу, коли вона їхала до матері, її серце стискалося від болю й провини. Вона відчувала себе зрадницею щодо Олега, адже залишала його одного. Але водночас їй нестерпно було думати, що мати сидить у порожній квартирі, бореться з самотністю і хворобами. Будь-який її вибір здавався неправильним, і від цього ставало тільки важче. Вона не знала, як вийти з цієї ситуації, і знову та знову почувалася загнаною в глухий кут.
Що їй робити? Як знайти рішення, яке б влаштувало всіх? Ці питання не давали їй спокою, і вона з болем усвідомлювала, як би вона не вчинила, хтось все одно залишиться ображеним або нещасним. Наталка зібрала речі і вже хотіла викликати таксі, як раптом пролунав телефонний дзвінок. «Доброго дня, ви Наталя?» «Так, а ви хто?» – здивувалася Наталка, почувши незнайомий голос. «Я сусідка вашої мами. Її забрали в лікарню, в неї інсульт». Наталка сповзла по стінці на підлогу. Тільки цього не вистачало. «Скажіть, в якій вона лікарні? Я сьогодні виїжджаю». Вона о восьмій. Лікарі сказали, стан важкий, тому покваптеся. Так, дякую, що подзвонили. Викликавши таксі, дорогою на вокзал вона зателефонувала Олегові і розповіла, що сталося. Вибач, будь ласка, але я не можу по-іншому. Гаразд, їдь. Подзвони, як доберешся. Ірині Володимирівні привіт і якнайшвидшого одужання передавай. Наталка приїхала в рідне місто рано вранці, викликала таксі і поїхала прямо в лікарню. Стан у мами був важкий. Черговий лікар пояснив, що найближчі кілька діб будуть вирішальними, але впадати у відчай не варто. Зі значно гіршого стану пацієнти вибиралися. До мами її не пустили. Сказали, що ближче до вечора дозволять відвідування. Тож Наталка поїхала додому, щоб переодягнутися і залишити речі, заодно подивитися, яка вдома обстановка. А там, як зазвичай, було не прибрано. Наталка зробила невелике прибирання, але не заглиблювалася, прикмета погана. Поспала кілька годин і назад поїхала до матері. Зустрівши лікаря, вона поцікавилася станом мами. Лікар її заспокоїв і сказав, що стан стабільний, і це добре. Увійшовши в палату, вона побачила маму. Та дивилася у вікно і не реагувала. Наталка злякалася. «Лікарю, лікарю, а чому вона не реагує на мене?» «Все гаразд, не хвилюйтеся. Вона під впливом препаратів. Скоро все стабілізується». Наталка просиділа біля матері до самого ранку. За кілька днів Ірина Володимирівна потихеньку пішла на поправку, і лікарі обіцяли скоро її виписати додому. Але існувала ціла низка обмежень, і Наталка чудово розуміла, що повернеться додому тепер не скоро. Вона навіть боялася дзвонити Олегові. Чоловік знову буде обурюватися і засмучуватися. На запитання чоловіка про стан матері вона відповідала, що стан не дуже і їй потрібен постійний догляд. «Наталко, ти говорила з мамою про переїзд? Ну спробуй пояснити ситуацію. Вона ж має розуміти, що в тебе є чоловік, і ти не можеш постійно жити з нею». «Добре, любий, я поговорю». Повернувшись з лікарні, Наталка не поспішала заводити з мамою серйозну розмову. Вона розуміла, що стреси їй зараз не потрібні.
А те, що мама буде хвилюватися та нервувати, в цьому вона навіть не сумнівалася. Минуло три місяці. Мама вже майже відновилася, і Наталка налаштувалася поговорити з нею відверто. «Мамо, мені потрібно з тобою поговорити. Тільки не нервуй, будь ласка». Але Ірина Володимирівна договорити їй не дала. «Ти знову, знову про переїзд. Що я буду робити в вашому місті? Я розумію, ти поїхала за своїм чоловіком, у вас там робота, квартира, друзі, а я кому там потрібна? Я нікого не знаю. А тут у мене сусідки хоч є, можу поговорити». «Матусю, ну як це нікому не потрібна? Мені потрібна, хіба цього мало? І в нас теж є самотні бабусі в під'їзді, ти товариська, подружишся з ними. Ну зрозумій, будь ласка, мене теж. Не можу я жити в тебе по півроку, в мене там сім'я». «Що, боїшся, що чоловік знайде собі іншу?» – усміхнулася Ірина Володимирівна. «Він не такий, мамо, це перше. А друге, це нормально, що я про нього хвилююся. По півроку без дружини сидіти мало кому сподобається. Я не хочу нікуди їхати, і ви живете в однокімнатній квартирі. Де я спатиму? На кухні, в коридорі або в ванній? Не з вами ж в кімнаті? Давай зробимо по-іншому. Ми поїдемо до нас в гості на тиждень хоча б. Ти оглянеш все, поживеш з нами. Якщо тобі все сподобається, переїдеш остаточно. Ми продамо цю квартиру і купимо в нашому місті більшу. Згодна? Я подумаю. Думала мама довго, цілих два місяці, але зрештою погодилася поїхати на кілька тижнів до доньки в гості. Тільки з однією умовою, поставила ультиматум мати. Якщо я скажу, що мені не подобається або набридло, ти одразу відвезеш мене додому. Добре, матусю, домовилися. Тоді я поїду додому, підготую все і приїду за тобою. Наталка сиділа в купе і планувала, як все буде. Перший крок зроблено, мама погодилася хоча б на ці два тижні. А там, може, їй сподобається їхнє місто і вдасться вмовити її переїхати остаточно. Вони з Олегом планували розширити свою житлоплощу, відкладали гроші, але поки що не вистачало. Від продажу маминої квартири якраз могла вийти потрібна сума. Наталка тільки в таксі збагнула, що не попередила Олега про своє повернення. Гаразд, влаштую коханому сюрприз, подумала вона. Дорогою вона заїхала в супермаркет і купила продукти для романтичної вечері. Наталка подивилася на годинник. До приходу чоловіка ще три години. Вона встигне і вечерю приготувати, і себе в порядок привести. Відчинивши двері у квартиру, Наталка одразу ж почула якийсь звук з кухні. Дивно, Олег має бути на роботі. Вона поставила пакети і присіла, щоб зняти кросівки. Аж раптом почула кроки і побачила жіночі ноги в кімнатних капцях. Наталка здивовано підняла голову. «Ви хто?» – запитала вона, дивлячись на незнайому жінку.
Я можу поставити вам те саме запитання, не менш здивовано запитала незнайомка. Я хто? Я господиня цього будинку. Так? А мені здавалося, що господар цієї квартири чоловік. Принаймні в документах саме так написано. Це не має значення, на кого записана квартира. Тут живу я і мій чоловік. А що ви тут робите? І хто ви взагалі така? Цікава історія. Взагалі це квартира мого чоловіка, нехай цивільного. А вас, панночко, прошу покинути приміщення. На вихід, сказала вона. Незнайомка підхопила сумки Наталки і виставила їх у під'їзд, а потім виштовхала і саму Наталку і зачинила двері. Здивування Наталки не було меж. Вона була просто шокована. Як же так? Олег не міг так зі мною вчинити. Я ж знаю, що він мене кохає. Тільки зараз Наталка збагнула, що треба зателефонувати чоловікові і запитати в нього, що відбувається. Телефон Олега не відповідав. Вона написала йому голосове повідомлення і попросила терміново передзвонити. Наталя була розгублена. Вона не розуміла, куди їй йти, що робити, а якщо це справді його нова жінка, що тоді? Як чинити в такому разі? Що робити? Наталка зателефонувала своїй подрузі Оксані. Оксано, привіт! Мені потрібна твоя допомога. Можеш під'їхати до мого будинку просто зараз? Так, звісно, за п'ятнадцять хвилин буду. Оксана була надійною і безвідмовною людиною, готовою прийти на допомогу в скрутну хвилину. Наталка дуже цінувала її і теж допомагала в міру сил і можливостей, хоча частіше зверталася сама. Оксана приїхала, як і обіцяла, за п'ятнадцять хвилин. Наталка поспіхом розповіла ситуацію, в якій опинилася, але подруга тут же почала відмовляти її від дурних думок. Наталко, не гарячкуй, не вірю я, що твій Олег міг привести в будинок іншу, та він дихати в твій бік боїться, а тут інша жінка, не може такого бути, тут щось інше. А не міг він поїхати в тривале відрядження, а в квартиру пустити якогось свого друга з дружиною? Це було би більше схоже на правду. Не знаю, я про це навіть не подумала. А ти коли з ним розмовляла востаннє? Вчора вдень. Він кудись дуже поспішав, не міг говорити. Ми домовилися, що сьогодні ввечері спокійно поспілкуємося. Я навіть не сказала йому, що приїжджаю. Ось бачиш, він не знав, що ти приїдеш. Може, він попередив би тебе тоді, що в квартирі чужі люди живуть. Загалом потрібно дзвонити Олегу і питати, а не вигадувати небилиці. Дзвони давай. Наталка слухняно набрала номер чоловіка, але він знову не відповідав. Оксана запропонувала піти в кафе і почекати там його дзвінка. Вони тільки сіли за столик, як пролунав дзвінок.
Телефонував Олег. Наталка схопила слухавку. «Олеже, ти чому трубку не береш? Ти де?» «І тобі привіт, Люба. Я на роботі, запара невелика. А що сталося? Чому ти така схвильована?» «А чому мені не бути схвильованою? Я приїжджаю додому, заходжу в квартиру, а там інша жінка, яка запевняє мене, що живе тут зі своїм цивільним чоловіком і викидає мене з квартири. Я, звісно, розумію, що квартира твоя, але так не робиться. Мені що, тепер на вулиці ночувати? Так ти повернулася? А чому ти мене не попередила? Я б тебе зустрів. Де ти зараз? Я в кав'ярні біля будинку. Сиди там, я хвилин за двадцять приїду за тобою і все тобі поясню. Тільки, будь ласка, не накручуй себе. Олег відключився. Наталка подивилася на подругу, знизала плечима і відклала телефон. Вона намагалася зрозуміти реакцію чоловіка, злякався він чи ні, але власні емоції не давали можливості зосередитися. Наталка переказала розмову Оксані. Та теж не розуміла, що відбувається, але запропонувала дійсно не накручувати себе і просто дочекатися Олега. Чоловік приїхав із величезним букетом квітів. Отже, почувається винним, резюмувала Наталка і засмутилася. Наталочко, моя люба, я так радий тебе бачити. Стільки всього сталося, поки тебе не було. Давай прощайся з Оксаною, поїхали, мені потрібно тобі дещо показати. Наталка бачила за настроєм чоловіка, що він дуже хвилюється. Олег завжди такий, коли відбувається щось надзвичайне, і від цього вона переживала ще більше. Зараз Оксана піде, а він їй скаже, що покохав іншу і тепер живе з нею. Оксана обійняла подругу і побажала не нервувати завчасно. Олег посадив дружину в машину, і вони поїхали в центр міста. Дорогою чоловік щось розповідав про роботу, які в них там перестановки і перспективи, а Наталка майже нічого не чула. Вона всіма силами намагалася зрозуміти, куди він її везе. Нарешті вони під'їхали до якогось високого будинку. Наталка подивилася на всі боки, напроти гіпермаркет, праворуч ринок, ліворуч автостоянка, жодних цікавих закладів тут немає. Олег вийшов з машини і запропонував Наталці йти за ним. Вони піднялися ліфтом на четвертий поверх. Олег підійшов до великих залізних дверей і відчинив їх. «Заходь», – запросив він дружину. Наталка переступила поріг квартири і завмерла від подиву. Великий коридор, з якого можна потрапити в спальню, вітальню і на кухню, а через вітальню ще в одну спальню. Біля першої спальні розташувалася величезна ванна кімната з кутовою ванною і душовою кабіною, поруч туалетна кімната. Наталка пройшла на кухню. Це була кухня її мрії, величезна, розділена на їдальню і робочу зону барною стійкою. На стільниці стояла побутова техніка на будь-який смак, ще в коробках. Олег підійшов до однієї з шаф і відкрив її. Там була захована посудомийна машина.
Наталка нічого не розуміла. Олеже, ти можеш мені пояснити, що це за квартира? Звичайно, можу. Він простягнув ключі від квартири дружині. Тримай, це тепер наша квартира. Наталка ледь не зомліла. Як це наша? В нас немає таких грошей. Наталочко, я продав нашу квартиру і взяв в борг у шефа. Якби ти мене уважно слухала в машині, то зрозуміла б більше. Мене призначають виконавчим директором. Шеф іде в іншу сферу, і моя зарплата буде тепер в кілька разів більшою. Я зможу повернути йому борг менш ніж за рік. Ти скажи, тобі хоч подобається? Я старався врахувати всі твої мрії та побажання. Навіть окрему кімнату для твоєї мами зробив, з урахуванням її захоплень та інтересів. Подивишся? Наталка мовчки кивнула. Її здивування було таке сильне, що вона не могла знайти слів. Вони пройшли через вітальню в дальню кімнату. Наталка мало не розплакалася, побачивши її. В кімнаті стояли нові меблі в ретро-стилі, на тумбочці красувався програвач, а поруч лежала гора платівок. Вздовж стін розмістилися книжкові полиці, заставлені книжками до самої стелі, гарне ліжко з ортопедичним матрацом, крісло-гойдалка посеред кімнати і величезний торшер біля нього. Так, у таку кімнату мама не зможе не закохатися. Я думаю, що тепер вона точно в нас залишиться, прошепотіла Наталка. Олеже, ти такий? Я так тебе кохаю. Ти не тільки чоловік моєї мрії, а й чоловік, який здійснює мрії. Мені невимовно пощастило. Наталка обійняла і поцілувала чоловіка. Вона була дуже щаслива. Тепер їй не потрібно буде їхати так надовго до мами, тому що мама зможе жити з ними, місця вистачить усім. Через тиждень Наталка привезла маму в їхню нову квартиру. Ірина Володимирівна не могла приховати свого здивування такими розкішними умовами. Так, Наталочко, ось тепер я на старості років поживу як королева. Вибач, я помилялася в твоєму чоловікові. Він у тебе такий великий молодець. Здивував так здивував. Мамо, я ж тобі казала, що він не такий, як усі. Наталка була нарешті щаслива. Їй не доведеться залишати матір без нагляду в іншому місті і не доведеться розлучатися з коханим чоловіком на довгий час. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.